Доброго усім дня суботнього і знову дощового. Дощ продовжує нас мочити. Вже погримує. Така хмара йде. Не знаю зараз, чи буде видно, тому що воно все затягнуто. Ну, але все рівно покажу. <laughs> Дощ навіть уже і моросить, а я схопила сапу, біжу на город. Саме у таку погоду добре насаджувати. Вчора повисаджувала розсади, а сьогодні біжу вже своїм декоративним садівництвом. <laughs> Юра, Юра взаді там щось бла-бла-бла-бла-бла <laughs> каже. Так, зараз покажу, яка погода. Ну, можливо, вже і так видно взаді. От, дощ мрикає. Зараз ще, напевно, що поки посажу, то ще скисну. А, он сам пішов кудись під дощ, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Пішов, напевно, що кроликам наривати. А дивіться, ну, декоративне моє садівництво таке дає якісь результати. Це у мене укорінена плетючка троянда. Ой, вже подивіться, зацвіла. Дала вже квіточки. Так, нема коли сидіти розказувати багато. І ще мені так здається, що у мене з усіх самшитів, які намагалася вкоренити, таки ось два кущики росте. Ну, це ще буду бачити пізніше. Он воно яке небо з цієї сторони. Прямо чорне. Дощик мрикає. Давай, Наташка, бо буде дощ. Так, значить, дивіться, з чим прийшла на город. Прямо, можна сказати, ціле відеречко <laughs> гібіскусів. І то це ще не всі. І зараз ось так між ягодами, ось цей ряд он тако стріляю. Там гібіскуси аж до очітків. От, і тепер я звідти цей ряд буду продовжувати туди вперед під хату. От, ну, прямо роблю алею гібіскусів. Не знаю, потім хай поки що, хай поки що ростуть, а там далі буду бачити. До речі, кольорів уже не знаю. Тому що поки носилася з тими стаканчиками, там, де вони проростали, я їх вже помішала, де там білі, де там рожеві, де там які фіолетові. Одним словом, я так думаю, треба чекати, поки не, не позацвітають. Тоді я собі буду бачити, де який. Ну, а поки що посажу, аби росли. О, о, я що казала, поніс цілий оберемок кроликам. Ще добре, що такий дощик, знаєте, такий десь саме починається, такий легесенький, тепленький, а дивлюся туди, то напевно, що любар, то вже сто відсотків пере. Ну от, уже і в нас дощ пере. Благодать одна тільки качкам.
Бобляються, бігають, купаються, де бачать, під дощем ходять. А от курам не дуже. Став Рембо, <laughs> хвоста попустив. Кури з курчатами поховалися під возик. Що, Рембо? Дощ, правда? Каже, який вже день дощ. Та ті вазони собі придувалися, посідали. Що, красавчик? Дощить і годі. А ще один красавчик підростає. Дивіться, якої вже линяє. Сьогодні якась з них має знестися. Як вгледіти, то я не знаю. Минулого разу якось випадково чисто. Проходжу, бачу, о, лежить яєчко, бігом забрала. Навіть голуби і ті віконечко на дощ зазирають. Ото поливає нас. А ці ось тут біля гаража киснуть. А бентамочка своїх під машину завела. <laughs> Сидять. Ось ця, дивіться, оце ця плетючка, яка на городі вже зацвіла. Все, дощить, ховаюся у хату. А то теж як курочка хожу кисну під дощем. Дощ такий теплий, такий теплий. А так у нас почалась субота.